Ну що ж, друзі, дочекалися, півфінали відіграли і дивимося матч за третє місце. Голеадор Тім, Муха Тім, команди, які програли свої півфінали, але зараз вони мають шанс реабілітуватися. І по тих матчах, які були у них, десь команді Голеадора трішки менше пощастило. Команда Мухи більше боролась, більше шансів було на перемогу. І зараз є шанс довести свою перевагу у матчі за третє місце. Максиме, твій прогноз, твої очікування.
Ну, особисто я, власне, <laughs> очікував, що команда Івана Голеадора буде претендувати на титул, але в підсумку вони розгромно поступилися своєму супернику з рахунком три дев'ять. І зараз в матчі за третє місце можна, в принципі, собі бронзу, в принципі, бодай щось додому а, принести. Боротися цього разу. Боротьба за м'яч, і вдається тут продертися вперед. Це Погода. Ні, це все-таки Жуков.
Це Жуков, це Жуков і Жуков відкриває рахунок у матчі за третє місце.
Це Жуков.
Спідстарт у нас більш вдалий для команди Мухи, і вони виходять уперед нуль один чи один нуль. І захисника, і голкіпера може бути відповідь, але не сталося. І е, потрібно вже реагувати на контратаку. Тягне м'яч. Тягне м'яч Савчук, Савчук з м'ячем, Савчук, перед ним Макуха, Савчук на м'ячі, Савчук фінтить, падає на газон Савчук і тягне за ногу Макуху, але арбітр ігнорує цей епізод, удар по воротах і стійка!
І стійка!
Момент ще, який виникає, тут арбітр ще проігнорував, ну але тут може бути жовта картка, може і навіть жовта картка, і без голкіпера на дві хвилини залишається команда Мухи. От такий початок, Максиме, матч за третє місце.
Дуже непогано, я тобі скажу, так.
У Макухи заміна голкіпера, Бабенко з'являється на футбольному полі, його перша поява, забиває Макуха, і рахунок у нас відновлено за хвилину два голи. Хороший е, початок матчу.
Так, шикарний, я б навіть сказав, початок матчу. Е, Буліт там був, оскільки було порушення правил, ну і Бабенко тут нічого не зміг протидіяти проти удара Івана Макухи. Богдан Савчук в першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Зараз Артем Мілевський з м'ячем, Марченко, боротьба за м'яч, удар по ворота від Макухи, блокування, може бути добивання і е, удар від воріт. Тут зафіксовано, заспокоює Валерій Федорчук у своїх партнерів по команді, по, знаєш, по Фрейду, вже хотів сказати, своїх підопічних. Звик я бачити Валерія Федорчука в ролі граючого тренера команди Рух Медіа Тім. А от зараз він просто як рибак, може і пробити. Віддає він тут передачу. Мілевський! Поперечка! Прекрасний момент у Артема Мілевського для того, щоб забити свій другий гол на цьому турнірі.
Ну і, по суті, перевага функціональна, фізична, власне, мала би бути зараз на боці команди Мухи, тому що е, у них був відпочинок. Ось виграти ось цей омріяний фінал і забрати цей кубок, який зараз знаходиться біля нас. А зараз атакує якраз команда е, Голеадора. Який момент рятує Савчук, який повертається після жовтої картки. Він уже...
Класний, класний фінт був від <laughs> нашого головного арбітра щойно, який ухилився від м'яча. Яке закидання! Який момент! Що відбувається на тому полі? Шикарна передача просто на Івана Карапінку. Той в штангу б'є, і м'яч відскокує, відскок, відскокує прямо от в руки Тарасенку. Давайте ще раз подивимось. Просто фантастичний момент, аж дар мови відняло. Тут просто пробиває Карапінка. Тарасенко в спину.
А чи по... Але чи не потрібно подивитися ВАР, тому що, ну, мабуть, будуть претензії, але арбітри залишають цей епізод поза увагою, і все в межах правила, голу забитого не було. Карапінка, пас на Муху, Карапінка неточний пас. І зараз боротьба у нас за м'яч. Іван Голеадор, м'яч на половині поля команди якраз таки Івана. Але втрачають вони зараз м'яч. Дуча пробиває по воротах, Дуча і забиває в дальній кутик, кладе. І рахунок у матчі один три збільшує до двох м'ячів Дуча перевагу. І маємо гол з гри.
Шикарне взяття воріт зараз від е, команди Мухи. І таке враження, що на фоні ще попереднього матчу команда Івана Голеадора сипеться і сипеться далі. І нічого у них тут зараз не виходить. Ну, чуємо ми сигнал. Зараз буде най- найпевніше, найочевидніше їх е, пенальті президентський. І Іван Голеадор має зараз завести свою команду.
Виконувати Іван Голеадор буде сам виправляти це скрутне становище для своєї команди. Савчук проти нього. Голеадор чи Савчук? Голеадор! два три. два три. Іван Голеадор реалізовує своє пенальті. Ну, він справжній лідер на футбольному полі. Він додає оптимізму своїм партнерам по команді. Партнери по Ігнісу, до речі.
Так.
Ну і...
Ну і Голеадор і Савчук теж партнери по Ігнісу. І тут Іван Голеадор шикарно реалізовує свою нагоду. Так не святкує фактично, але тим не менше скорочує відставання в рахунку він.
Було б дуже цікаво. Зараз атака якраз таки команди Муха Медіа Тім триває. Сергійчук, удар по воротах!
Уху-ху-ху-ху!
І що ж тут було? М'яч влучає в перекладину, але чи не опинився він за лінією після цього удару? Можливо, арбітри подивляться цей епізод, але зупиняє, не зупиняється нас гра, хоча арбітр, ми бачимо, що пішов дивитися цей епізод, проте...
Вдалося тут е, швидко розіграти Василю Грицуку і з лету пробиває Іван Макуха. Підловили тут е, команду суперників. Артем Марченко тут відволікав. Всією зграєю відволікали, скажімо так, і вдається тут забити.
Що ж він навкине? Ану, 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 дивимося.
Давайте дивитись. Оп.
Два на два.
<laughs> Ніхто.
Оце ми з тобою.
Голіадора та Василя Грицука. Такі от обрали пари команди. Ну і зараз команда Івана Голіадора. От зараз класно прокидає собі Грицук. Удар по воротам! Але не точно, були б великі в кут, залетіло би точно, але тут трішки не точно. Василь Грицук пробивав.
Жуков сам з м'ячем, там Савчук підключається до атаки, атакують великими силами. Мабуть, таки остання атака буде за командою Мухи. Муха, пас проходить на Жукова, Жуков можна розстрілювати ворота, Жуков. Жуков забарився трішки з ударом, проте атака команди Мухи триває. Пас на Савчука, Савчук, Савчук!
Ха-ха-ха.
І Богдан Савчук стає першим голкіпером у сьогоднішньому кубку, який забиває гол.
Богдан Савчук, воротар, бомбардир. <laughs> У нього сьогодні були, до речі, моменти, коли він міг забивати, але не вийшло. І в цьому епізоді у нього все виходить, ну тут розстрілювати треба було вже просто порожні ворота. Богдан Савчук, воротар-бомбардир перед вашими очима. Ну тут розкатали, направду, оборону.
Офсайду?
Але на лінії...
Поза грою отакої.
Бо Іван Голіадор останній був. Він тут по факту замінював воротаря. І через це, а воротар був вище, ніж він. І через це передача на Муху рахується за офсайд. На фоні цього дійства донати, зокрема зараз збираємо на, на дрон три Т, і воно в цілому виглядає органічно, класно і так далі. Тим часом хороший момент у команди Мухи. Дуча пробивав, але вдається тут відбити Тарасенку удар по воротам. Зараз Муха з м'ячем, Муха проти Сохацького і ще двох оборонців. Муха робить скидку, а вже потім падає. Е, ну, фу...
Муха намагався зіграти на фінті.
ну, у нього футбольний Оскар, у нього футбольний Оскар, це, це його стихія.
Пас знову, м'яч знову у Дучі. Дивимося ми за цією атакою синіх. Передача проходить на Муху. Муха, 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 Муха! Чи то був удар, чи то був пас, але факт залишається фактом, що там Тарасенко.
Сохацький. Класне переведення від Артема Мілевського на Міцкевича, Міцкевич на Сохацького, класна скидка на Скуратова, і тут Мілевський, ну можна і пробити. Зараз Мілевський! Ні, це передача, Міцкевич пробиває! Класні моменти, там положення поза грою, здається, було у, е, власне, Міцкевича.
Артем на Артема. Зараз Рибак, Рибак у штрафному майданчику. Пас на Мілевського. Мілевський! Він просто переграє голкіпера. Ну і так, тут потрібно почистити буци Артему Володимировичу, тому що дійсно маестро розібрався як по нотах. Він не бив, він не стріляв, він вичекав цю паузу і потрапив в тайм-фінішинг. Бам.
<laughs> Абсолютно правильно ти все говориш. Артем Мілевський в цьому епізоді забиває. Здається, це вже третій гол сьогодні на його рахунку, якщо я не помиляюсь.
Зберегли цю силу, закумулювали, а зараз перша картка – бетонний пенальті. Чи вдасться йому знову використати Свій шанс. Муха пробиває по воротах і цього разу в праву дев'ятку влучає Максим Муха і отримує оплески від Бабенка.
Оу.
І рахунок стає чотири чотири. Недовго була перевага на боці команди Голеадора.
При...
Максим Муха.
Пристрілявся він саме так. І в цьому епізоді шикарно пробиває в дев'яточку Макуха. Шукає він тут передачу Василя Грицука. Який класний прийом собі на хід. І це порушення правил, і, можливо, навіть червона картка зараз може бути.
Та все-таки так. Червона картка – це зрив атаки і перша червона у нас на турнірі.
Перша червона картка Жуков. І отримує в цьому епізоді. І він а, покидає поле назавжди. Більше він на цьому турнірі не з'явиться, але через
Є Мілевський, є Марченко, є люди, які вміють робити передач. А ось по завершенню є питання, удар по воротах від Макухи. Ось це хороший момент. Класно пробив, з льоту пробиває Макуха.
буліт за меж штрафного майданчику, ну або пенальті за меж штрафного майданчика, або буліт за меж штрафного майданчику. Це, в принципі, Артем Марченко. Його шанс, його нагода. Марченко! Ні! Богдан Савчук знову це робить. Знову це робить, тобто відбиває буліт. Він це вміє робити. І зараз Артем Марченко, ну, не зміг йому протидіяти. Зараз передивляться в повторі. Ну, чуємо ми підказки від Юрія Олійника, що все здорово, що все окей.
Все здорово. Ну, здається, що гол не так. Тут не буде перебивання.
Ну, Олійник відпрацював чудово. Литвин, тим часом він удар по воротам! М'яч оминає дальню стійку. Литвин, от Ярослав Литвин пробиває. Хороший момент. І знову він зустрічається з Богданом Савчуком. Отже, Марченко чи Савчук! Марченко! один нуль по булітам.
Цього разу він переграв свого візаві Савчук спробу від команди Мухи. Дивимось, намагається розхитати голкіпера Михайло Сергійчук. Сергійчук підбирає голкіпера і на пусті ворота Михайло Сергійчук поклав на газон Михайло.
Ігнісівська лань зараз виривається і б'є по воротам! Іван Макуха, не дарма Олександр Алієв говорив йому, що він справжня лань наша. І він забиває, він посміхається.
Десь в схожому стилі, як Артем Марченко пробив. Федорчук обігрує голкіпера. Порожні ворота перед ним. Валерій Федорчук. два два. два два у нас у серії після матчевих булітів. Ну ось притаманна манера реалізації. Те щось. Але може зараз бути перша помилка. Тим часом Нікіта Рибак. Рибак пробиває по воротах, поперечина!
Ху-ху-ху.
Хо-хо-хо, як би сказав Макс Коляда.
Не забиває зараз Нікіта Рибак. Зараз, звісно, в моменті, якщо там є, якщо камери не можуть показати ідеально повтор, то має на користь атаки. Думка, я можу помилятись і не зарахували. Ні, не зарахували цей удар від Нікіти Рибака. А тим часом Карапінка спокійно реалізовує.
Іван Карпінка реалізовує.
Іван Голеадор, ось він, ось його авансцена. Голеадор! Ну, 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 ну як, Іван?
Я думаю, перегорів трошки Іван Голеадор. Він сьогодні зробив дуже багато роботи. Він сьогодні, йому можна пробачити таке, насправді. Я, я Максим Муха, лідер вже своєї команди. Муха. Муха прибирає голкіпера. Муха на пусті ворота. Муха не хибить. Муха холоднокровно. І
Рахунок стає сім шість.
сім шість. По одному удару залишається у обох команд. Якщо зараз команда Івана Голеадора не забиває, то на цьому матч завершиться. І перемогу святкуватиме команда Максима Мухи. Ну, але Грицук. Грицук не реалізовує! І на цьому крапка у матчі за третє місце. Багато боротьби, багато емоцій. І Богдан Савчук стає героєм. Тягне два, можна сказати, буліта. І команда Максима Мухи стає бронзовим призером Кубку зірок U A Steel League.
Не вдалося Івану Голеадору забити його президентський буліт. Реалізував своєю чергою свій буліт Муха, після чого Богдан Савчук знову увімкнувся, він знову це зробив. І вітаємо команду Макса Мухи.